Назаре, дякую. Передусім хочу подякувати за можливість тут перебувати в Одесі і бачити це чорне наше море. Нашим силам оборони, Збройним силам України і самим стійким одеситам. Власне, тут зі мною Дмитро Плетенчук, начальник Центру стратегічних комунікацій оперативного командування «Південь». Дмитре, вітаю, бажаю здоров'я.
Вітаю студія, вітаю глядачів.
Яка зараз ситуація в зоні відповідальності оперативного командування «Південь»? Розкажіть, будь ласка.
Ситуація залишається сталою. В принципі, йде постійні спроби відновити положення з боку нашого ворога. Постійно відбуваються штурми. Минулої доби це було 11 штурмів, здебільшого це Запорізький напрямок та Херсонський, звісно. Не дають спокою росіянам наші кринки. Сподіваюся, вони звідти вибити наших морпіхів, проте ці спроби марні. І зазвичай на добу там відбувається кілька штурмів, сьогодні вже їх було 3. Так само вони не мали ніякого успіху, але тим не менш ворог не полишає цих спроб. Так само ситуація і в Роботіно.
Вочевидь, ми можемо говорити не тільки про Кринки, тому що плацдарми на лівобережжі Херсонщини збільшуються. Той же острів Нестрига, який зовсім нещодавно почав фігурувати у зведеннях, так і аналізі ситуації на півдні. Що там відбувається? Якими силами росіяни намагаються штурмувати цей острів?
Насправді вони працюють під прикриттям артилерії, FPV-дронів, проте вони вимушені пересуватися малими групами, тому що, по-перше, у них є велика водна перешкода, це наш Дніпро. І, відповідно, для того, щоб його подолати, вони вимушені використовувати плавзасоби, це човни зазвичай. Але, звісно, в цей момент вони знаходяться на відкритій місцині, і тому для них це досить складно, вони несуть втрати, звісно. А для нас це навіть не плацдарм, це останній фактично острів з нашого берега, який вже безпосередньо перед гирлом річки знаходиться, тому фактично це правий берег, насправді, цей острів.
Угу.
Називати це островами можна теж досить умовно, здебільшого це камиш. І там такі ґрунти, що закріпитися там досить складно, тому що це фактично болото. Тим не менш, не полишають вони цих спроб. І зараз ми спостерігаємо, в принципі, за результатами цих штурмів можна побачити на узбережжі відпочивальників у камуфляжі, але вони трошки вже неприроднього кольору.
Цікаво. Хочу вас також запитати, щоб не відходити далеко. З'явилася інформація, що росіяни зараз збирають якусь флотилію в районі Голої пристані. Це доволі невелика відстань від наших засобів ураження. Навіщо вони це роблять і що саме вони там збирають? Для чого?
Ну, фактично, це спроба впорядкувати той стан речей, який вже є. Це фактично адміністрування процесів, тому що в підпорядкуванні сил, які безпосередньо на цьому напрямку працюють, є кілька розрізнених підрозділів, які мають відповідні плавзасоби. Вони різні, вони як штатні, безпосередньо, наприклад, плавзасоби морської піхоти, тієї самої 810-ї бригади, так і ті плавзасоби, які вони забирали безпосередньо у місцевого населення. І вони зараз це намагаються впорядкувати в таку структуру, називають річкова флотилія.
Угу. Загалом флот Чорноморський Російської Федерації, що ви можете сказати, чи є якісь сигнали до підготовки ракетоносіїв, скільки їх може вийти одноразово і яка сумарна кількість тих же калібрів може бути на озброєнні цих ракетоносіїв?
Якщо брати загальну кількість, це більше 50-ків, але тут є кілька важливих моментів. По-перше, як ми бачимо, останнім часом вони наважуються застосовувати виключно підводні носії крилатих ракет. Це субмарини, їх 3 одиниці в складі Чорноморського флоту, які є носіями крилатих ракет. Четверта субмарина не є носієм калібрів. Кожен з них може запустити до 4 ракет. Тобто 12 – це може бути загальний зал, проте, знов-таки, практики застосування одночасно такої кількості нема. Тобто максимум до 2 носіїв застосовується, як правило. Це пов'язано з різними моментами. Що стосується надводних носіїв, ворог їх все одно не випускає на зовнішній рейд. Вони знаходяться в пункті базування Новоросійськ, тому що чудово розуміють рівень небезпеки саме для надводних носіїв.
Ваша інформація, Дмитре, стосовно збереження росіянами свого корабельно-катерного складу, вони змінюють місця стоянок, тобто маневрують, намагаються таким чином заплутати і наші засоби ураження. Раніше вони прикривалися допоміжним флотом. Щось змінилося в цьому плані? Нам стало складніше?
Насправді раніше вони якраз розраховували більше на своє ППО в Криму, але останнім часом відбулося кілька кейсів, в результаті яких це ППО трошки зменшилося. І, відповідно, вони якраз були вимушені змінити тактику і почали ставити бойові одиниці поміж кораблів забезпечення або допоміжного флоту, суден забезпечення, ще їх називають. Одним з таких кораблів якраз і був «Комуна». Окрім того, так вони змінюють місце стоянки досить часто, тому що Севастопольська бухта, вона, в принципі, не маленька. І навіть в межах цієї бухти можна періодично, змінюючи місця стоянки, спробувати вводити в оману, у даному випадку нас.
Наскільки зараз активна авіація в акваторії того ж Азовського, Чорного морів, і наскільки зменшення кількості протиповітряної оборони росіян, тому що це пов'язані речі, так? І наскільки зменшення кількості ППО росіян впливає на кількість авіації у небі?
Насправді авіація – це теж є складова ППО. В принципі, вона так само може відпрацьовувати повітряні цілі, об'єкти, які, наприклад, можуть наближатися для того, щоб уразити наземні цілі в тому самому тимчасово окупованому Криму. Вони є активною складовою. Але загальна ситуація така, що вони досить активно використовують різноманітні види повітряної техніки. Це фактично усі моделі дронів, які у них є в наявності, які ведуть постійну розвідку, моніторинг, викриття надводної обстановки, для того, щоб убезпечити так само безпеку власного корабельно-катерного складу. Це як мінімум 5 моделей можна назвати зараз дронів. Це і авіація більша, це Ани, БЕ-12, сушки різноманітні, міги, які ведуть розвідку, можуть наносити вогневе ураження. Іноді вони, відчуваючи нестачу розвідувальної авіації, можуть нештатно використовувати навіть бомбардувальники, такі як Су-24, для того, щоб вести розвідку та викриття надводної обстановки. Ну, тобто вони намагаються компенсувати наявними засобами ті прогалини, які у них є, після втрати тих самих сумнозвісних для росіян А-50, наприклад.
Угу. Наскільки загалом фактор авіації впливає на ситуацію на лінії боєзіткнення?
Впливає досить суттєво, тому що вони використовують авіацію для нанесення ракетних ударів. Минулої доби вони так само застосовували один з таких літаків для нанесення удару. Проте обійшлося без жертв. Постійно використовують їх для ударів з повітря з застосуванням керованих авіаційних бомб. Минулої доби вони так само їх скидали в досить великій кількості. Це і по населених пунктах, і по лінії бойового зіткнення. Зараз немає активності в напрямку острова Зміїний, мабуть, не вбачають цьому або не мають можливості. Але, тим не менш, фактор авіації, він є досить суттєвим і фактично він перетворює акваторію нашого моря, яку ми звільнили від присутності російських кораблів, на таку сіру зону, тому що нам так само перебувати в цій акваторії є небезпечним.
Дякую, Дмитре, за те, що ви долучилися до нашого ефіру і до нашої виїзної студії тут в Одесі. Дякуємо силам оборони за можливість бути тут і працювати. Дмитро Плетенчук, начальник Центру стратегічних комунікацій Сил оборони Півдня України, був з нами.